Літо закінчилось, та на вулицях і сьогодні можна зустріти дівчат із гарною засмагою. Аби нагадати собі про теплий дотик сонячного проміння, нерідко жінки обирають штучний ультрафіолет. Солярій увійшов у моду два десятки років тому та популярний і сьогодні.
Як відносимося? Ходимо потрошку. Щоб сказати, що до, дуже добре позитивно не відносимося, але іноді весною, перед, щоб трошечки шкіру підготувати, то ходимо.
На жаль, нерідко жінки забувають про шкоду штучного ультрафіолету. Краса потребує жертв, кажуть модниці, нехтуючи засторогою лікарів.
Позиция онкологов однозначна. Солярии – это большой, большой вред. Была бы моя воля, мы бы закрыли все солярии во всех спа-центрах. К сожалению, здравый смысл идет, сталкивается с противореч-, с противоречием и с экономической целесообразностью.
У країнах Європи засмагати до двадцяти п'яти років заборонено, подекуди взагалі, аби відвідувати солярій, потрібна довідка від лікаря. Тим часом українські жінки продовжують збагачувати гаманці підприємців, ризикуючи власним здоров'ям. Мало хто знає, що лампи у солярії не вічні. Їх термін експлуатації п'ятсот годин, після чого можна отримати неконтрольований спектр випромінювання, кажуть лікарі. Ольга часто відвідує солярій, запевняє, щоразу цікавиться, коли востаннє міняли лампи, тим паче одного разу, перебуваючи у солярії, вона дуже налякалася.
Ну, якщо вже ходити, то в хороші, якісні, дорогі вже салони, якщо вже в солярій ходити. А краще так не ходити. Бо в мене один раз був випадок в солярії, що лампа почала блимати і трошечки не взорвалася. Так що після того я вже сто разів подумаю, чи піти в солярій. Документи якісь вони вам не покажуть, а на слово вірити.
Звичайно, продавці не зацікавлені казати правду, тому вірити чи ні на слово вирішувати покупцю. Загалом більшість із опитаних нами ужгородок до солярію ставляться негативно і штучно засмагають украй рідко.
Ну, я думаю, що шкідливо. Сонце, море. Тільки так.
Ні, не ходимо. Я вважаю, що це не потрібно, тільки шкодить шкірі.
Я не відвідую, я вважаю, що солярій не потрібно відвідувати, бо тому що в нього, від нього може виникнути рак шкіри.
Тож, засмагаючи у солярії, не можна нехтувати правилами безпеки. Засмагати потрібно через день і поступово збільшуючи час перебування у солярії, обов'язково прикривайте груди спеціальними пластинками. До речі, пам'ятайте, від зловживання ультрафіолетом шкіра старіє.